Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, я роблю розклад на кожен день і зараз про середу. Меркурій – покровитель бізнесу і всього, що пов'язано з торгівлею, інтелектом, комунікаціями, логікою, наукою і письменницьким мистецтвом. Середа – день сприятливий для інвестицій, бізнесу, купівлі і продажу. У цей день добре встановлювати зв'язки, заводити дружбу, партнерства, організовувати шлюб. Подорожувати краще на захід, а носити зелене. Меркурій не любить тих, хто обманює, лінується, лінується вчитися, краде та хитрує. Більше спілкуйтеся з друзями та родичами в цей день. Навчатися добре грі, наприклад, на музичних інструментах та читати духовну літературу. І так, любі друзі, я прошу у Таро головну подію цього дня. Цікавий момент цього дня. Вау, радість цього дня. Чудово! Що бажано зробити в цей день? Ого. Ну і чого не треба робити в цей день? Так, ну і тут у нас імператриця перевернута, ну, не страшно, да? У нас два а, потужних аркана, маг взагалі в прямій позиції, це просто неймовірно, це чудово. От, ну і дивіться, вісім жезлів. Головна подія дня. Ви будете дуже енергійними. Ви будете отримувати якісь звістки. Це можуть бути звістки ділового фар... е... характеру, а можуть бути якісь звістки приходити, котрі е, будуть винуждати вас саме діяти, щось робити. Да? Можливо, робота буде з документами, котру, котра назбиралась, да? Тоді треба її зробити в цей день. От. Але карта все ж таки вас закликає, да? Ви можете багато напланувати, але карта вас закликає до м, м, об'єктивності. Да? Розраховуйте, будь ласочка, свої сили екологічно, розраховуйте свої сили так, щоб ви потім а, не, не злягли, наприклад, да? Тому що далі у вас а, дуже цікаві карти, цікаві моменти. Дивіться, зараз карта цікавий момент. І тут маг. Маг – це людина, котра вона вже керує всіми стихіями, розумієте? В неї тут є все. А, і, і енергія, да, і швидкість, і раптовість, і захист, і вплив. Тобто людина в балансі, в неї все на фізичному і на емоційному плані просто неймовірно чудово. Це людина мудра, людина, можливо, якщо вам треба хтось, якийсь професіонал, тоді в цей день ви можете цікавим чином познайомитися, або цікавим чином до вас прийде інформація про таку людину, да, про якогось професіонала, котрий зможе вам допомогти в якійсь вашій справі. Можливо, це юрист, Це психолог може бути, філософ, ну багато, да? Тобто це про людину, котра майстер своєї справи. Чим би людина не займалася, вона майстер. Бачите? В неї є а, чарівний вже жезл, да? Тобто це не просто... У, дивіться, ще карта каже про те, що ви в цей день можете, будь ласочка, будьте обережні зі своїми бажаннями, коректно їх а, створюйте, да? Тому що у вас можуть виповнюватись бажання цікаво, несподівано, тільки про щось подумали і ось воно є, да? І саме так, як вам хочеться. Тому дуже важливо, щоб ви усвідомили свою енергічність. Чому? Тому що ви вийшли на високі якісь вібрації, да? Вони так само можуть і підвищуватись, але зараз вам дається можливість створити цікавим чином щось в своєму житті задля себе, отримати якийсь розвиток. То подумайте, що для вас дуже актуально, і тоді прям коректно пропишіть свої бажання. Да? Я, як коректно прописувати, як хотіти, да? Як це так, щоб не було боляче. Завжди вкладайте тоді, туди екологічність. Да? От будь-яким чином, але екологічно. Тобто, якщо кудись треба поїхати, щоб щось мені отримати, я поїду, але хай в мене буде гарна, гарна дорога, хай, наприклад, якщо мені далеко їхати, я буду сидіти, да? Хай мені буде, там буде кон, кон, кондиціонер, вибачте, і так далі. Розумієте? Тобто, якісь речі, котрі вам важливі, будь ласка, проговорюйте, прописуйте це. От, і не я хочу, да, пишіть або створюйте, ну, можете в, в голові собі створювати свої бажання, да, а бажано формувати не я хочу, а я маю. Розумієте, ви намір свій це мати про, проявляєте, тому що великий вплив на виповнення бажань має саме наш намір, як ми його випромінюємо з себе. Взагалі ми, ну, тобто маємо той намір, да? Бо, можливо, ми за чимось мріємо, і тоді, ну, це виповнювати і не обов'язково, да? Мріяти можна там, ну, про, про поні, але в цій саме системі це неможливо фактично, да? Тому що, ну, тут поки що нема в нас таких тварин, тому ми можемо про це тільки мріяти. От, а тут вже про фактичність, да? Про те, що можна щось реально для себе отримати. От якщо, ну, там в цей день, не знаю, хочете щось продати, щось купити, якийсь новий етап, от прям прогнозуйте собі, навчайтеся, і ви подивитесь, як цікаво, то буде все. Дивіться, головне, щоб ваші бажання були екологічними до себе, да? Не я хочу, щоб Паша втопився сьогодні, да? А, от. А я хочу, наприклад, Зцілити своє серце, відкрити його для кохання і зустріти людину з такими, такими, такими якостями. Розумієте, про що, да? Тож, або я вже маю, да, в даному випадку, тобто ви з собою звіряєтесь, коли я хочу, чого я хочу, я хочу так, так, так. А коли ви вже формуєте бажання, тоді ви формуєте його я маю. Я маю таку людину поруч, я маю а, щасливе минуле, да, я щаслива людина, і я маю таке ж чудове, безумовне кохання в своєму майбутньому, або вже я його маю, чого ви саме хочете, да? Хтось каже, я зараз ще, ще для себе поживу, от, але вже всесвіт, ти мені там через рік, наприклад, да, або через місяць, ну ти мені вже гарну людину там підшукуй, да, то я вже і, не, і можливо, я б хотів, хотіла спробувати щось. Розумієте, про що? Що ви хочете, будь ласка, загадуйте в цей день. І дивіться на цікаві можливості, можуть бути ще за магом цікаві можливості, тобто маг – це людина, котра відкриває всі двері, да? Якщо треба якісь знання вам, щоб щось відкрилась, якась таємниця, так само робіть запит в цей день. І спостерігайте за життям навколо вас, тому що іноді в нас двері, якісь усвідомлення приходять, десь музика заграла, десь люди взагалі не ваші знайомі, ви проходите повз якусь фразу, почули, і ви розумієте, у вас просто усвідомлення, бамс, да? Тобто світло відкрилося в вас, і вам розпакувалася якась інформація, розумієте, отак все працює. От, далі дивіться, радість, любі друзі, ну дивіться, радість тут про новий етап, да? Про іноді новий етап, коли ми не бачимо навіть до чого воно в ітозі призведе, але дуже хочеться щось нового. Люди просто сіли вже в лодку, да, і пливуть по течії. Вони кажуть, всесвіт, давай, ми готові, ми хочемо на найкращий рівень, але ми не знаємо вже, що нам ще зробити. Да? От ми вже наробили, наробили, от в нас є тут шість мечів, ми можемо їх там в новому, в іншому місті продати, да, купити собі хату за, на ті гроші, там ще один човен, я буду рибалити, ще щось. Да? Але, напевно, вони не знають. Вони не знають, до чого їх призведе цей новий шлях. Тобто на сто процентів, да, ми не можемо, <laughs> не можемо наперед знати. Іноді все відбувається так, як повинно, іноді це нам не подобається, але коли ми так само не дуже обдумано щось робимо, да, то Всесвіт намагається поспішати за нами, якось нам допомогти, і тоді виходять неекологічні для нас ситуації. Чому? Тому що в нас до кінця не було, ну, здебільшого не було щось продумано, да? От, і Всесвіт вже, ну, по ходу п'єси, які варіанти підбираються, ну, такі він вже нам і дає, да? Тобто йому ж теж логістику для нас треба робити. От, тож тут, дивіться, якщо ви не, нарі... не наважувались на якийсь новий етап, да, тому що ви, скоріш за все, думали про це, це не буде зненацька.
А, ви про щось вже думаєте, але сьогодні ви можете по магу зробити благосним собі, да? Запрогнозуйте тут. Ви можете це виправити, і е, ваше побоювання, да, від чого буде тут радість? Що ваші побоювання, вони не здійсняться, що ви по магу проскочили, як то кажуть, потрапили куди треба, в самі найкращі умови, да, і все у вас там чудово, і ресурсів у вас забагато, тобто у вас все є, і ще там, ну, тобто ви розумієте, що і як уже, і, і як ви будете жити, і, ну, за який там рахунок і так далі. Да? Тобто у вас буде радість від того, що ви уникнути тут або якоїсь конкуренції в чомусь, да? От десь ви встигнете, знаєте, все-таки свого човна, човна дуже щасливо десь встигнете його пришвартувати, розумієте, да? В нас імператриця, дивіться, по магу, це так само розвиток інтуїції. Тут перевернута, це означає, що, знаєте, людина може не вірити в себе, не слухати себе, не вважати себе, знову-таки, багатою. Це про низьку самооцінку, там, про, можливо, навіть, знаєте, як буває, надмірна опіка над кимось. Да? Це коли токсичні материнські можуть бути такі енергії, коли просто отак хочеться, якщо то стосовно іншої людини, да, то її просто отак обіймають, нікуди не відпускають, розумієте, від себе. То тут це треба прибрати, да? Тобто легкість внести в свій, в свій день, вірити собі, вірити в те, що така енергія дається не просто так. Це означає, що ви зараз можете прокачатися, ви можете зробити, ну, стрибок, да, вперед, стрибок віри, як то кажуть, егегей, да, і вперед <laughs> в найкраще майбутнє. Можливо, звісно, догребсти треба, да, якесь зусилля треба буде зробити спочатку, але знову-таки запрогнозуєте зараз по магу е, швидке просування, то і буде вам швидке просування. Да? Ну, можливо, якісь там перепони іноді в нас бувають, але то задля нашого зростання. Чим вище, пам'ятайте завжди, чим вище у нас духовний розвиток, чим вище ми переходимо на рівні матеріальні і так далі, і так далі, да, і розвитку духовного, психоемоційний, да, наш стан змінюється, покращується, вище вібрації стають, тоді так само зростає і его, і це треба розуміти. Якщо ви цього не розумієте, ви потрапите скоріше під його вплив, і тоді ви можете в чомусь застрягнути, да? Тобто енергії будуть погіршуватися, буде перевертатися енергія мага, там захочете робити якісь негідні вчинки, да? Уві... ну, повіривши в свою там і безкарність, і все, я маг, я тепер все можу. Да? Тобто іноді его, воно ж так само в нас є, щоб нас упорядковувати, да? Щоб ми постійно з собою звірялися. А для чого я зараз це роблю? А чи буде комусь погано? Ні, тільки користь всім, вау, чудово, да? Тоді я це роблю. Якщо буде погано, то що я хочу? А мене колись образили і зараз мене, мені це там сплило чомусь, да? І тепер я хочу комусь там <laughs> помститися, наприклад, в мене є можливість. Да? Але Тоді що я повертаю потім до себе, що я прогнозую? Що хтось знову таки мені тоді за щось помститься, розумієте? І так знову тоді з'являються закальцовки. Зрозуміло, да? Тож тут перевіряйте просто свою мотивацію, робіть все в благость собі, по-перше, да? От, і звісно, просто перевіряйте. Ніхто не постраждає, ніхто не постраждає, все чудово. Ну, тоді я це роблю для себе. Далі дивіться, що бажано зробити. Тут суд. І тут суд, знаєте, не... Тут навпаки, да, не суд, як засуджувати людей, а тут суд про якусь, тут про Божий, мож, можна сказати, хтось каже страшний суд, да? Я б сказала, це про вселенський такий суд, знаєте, коли, що бажано зробити, да, оцінити знову такі свої дії, не засуджувати в цей день не себе, а нікого за їх дії так само. В цей день бажано, тут можуть бути кармічні знову такі події. Що таке кармічні події? Да? Якщо ви тривалий час боялися кудись їхати, хотіли вже давно нового етапу, але чогось завжди нам не вистачає, від чогось нам завжди страшно і так далі. Да? І ви нічого не робили, то зараз треба, значить, зробити. Да? Якщо ви раніше не приймали енергії мага, а, то зараз треба їх прийняти і во благо використовувати. Можливо, ви приймали раніше, а потім вони переверталися, да? Тому що ми ж навчаємось в житті, ми робимо помилки знову таки, да? Тоді енергію нам прикручують, ну тобто наші можливості, да? Прикручують, кажуть, ага, ще не пройшов там повагу до інших, а що ще щось, да? Прийняття, наприклад, треба розвивати так само, тому що всі навколо, бачите, тут люди встали, да, перед... перед янголом, да, і вони кажуть, ну вибач, тут е, з собою бажано попрацювати, да, вибачити всіх, вибачити себе, а, знову таки попрацювати зі своїм критичним мисленням, да, тому що якщо ви, ну тут ем, карта все ж таки каже, да, не засуджуй нікого, не суди нікого, да не судим ти будеш. Ти звертайся, ну, в кого, в що ти віриш, туди далі, да? І так само кожна людина має право вірити, в що вона або в кого вона хоче, да? Вона має право в то вірити, і її хай там в її системі, да? Тобто, як то кажуть, в нас багато граней, в нас декілька вимірів, одразу ми живемо. Чому? Тому що поруч людина, в неї вимір там буддизму, да? Там є якісь свої в них пропрацювання, ще, розумієте, ну трошки по-іншому. Ви тут там християнство, да? Це переплетіння, то все... Все вібрація, да? Вібрації вони накладаються одна на одну, якось все звучить, да? От, і так далі. От, а, тож тут, знаєте, треба звучати на своїх вібраціях просто, да? Підвищувати свої енергії.
Просити пробачення так само у вищих сил. В що б ви не вірили, ні в чого не вірите, тоді у себе просіть пробачення. Колись собі морозива накупили, да, зажадібнічали, просіть пробачення, щось там свою мрію не виповнили, а була можливість, да, профукали гроші, все одно профукали, просіть у себе пробачення, да, щиро просіть, про, пробачайте, звісно, себе, да, тут без цькування, тут про те, що а, може щось вам, знаєте, приходити знову, відкриватися якісь ситуації, може бути як, ви можете проаналізувати цей день, да, от що бажано зробити, і зрозуміти тоді, на якому ви рівні, бо якщо в цей день все ж таки будуть, не дивлячись на ваші високі психологічні якості, да, все ж таки будуть відбуватися якісь погані події, да, ну, котрі вас будуть розчаровувати, відслідкуйте тоді. Що ви не виправили, да? Ви можете просто ну, подивитися, якщо то відносини, або, не знаю, там, ну, щось не, не, за недостатку уваги можете щось розбити, наприклад. Да? Як ви до того відноситесь, що ви горюєте над якою тарілкою, да? От, і тобто це означає тоді що? Що ви дуже прив'язані до матеріального, що ви там боїтеся покарання, можливо, ще щось. Тобто там підійметься цілий ряд всього, да? От, і по суду самі розберіться з цим, да? Чого я боюся, чому я боюся, то ж було в дитинстві, зараз я доросла, наприклад, людина, да? Чому, для чого мені та негативна якась установка і так далі. От, тобто ви можете відслідкувати і самі собі від, підкоригувати своє життя, да? Виправити свою навіть долю. От, тож будьте чутливими до життя навколо себе, да? Ні, знову таки, ну я вже казала, не засуджуйте, будьте на високих вібраціях. Чого не треба робити, дивіться, не робіть боляче, як я сказала, дивіться, маг – це відповідальність, сила – це відповідальність. Коли, куди ви її спрямовуєте? Вона може забратися у вас, забратися на тривалий час, да? Прикритися, прикрутитися, розумієте? Якщо ви будете, опа, силу отримали, бачите, бажання ви, виповнюється, ви починаєте комусь не, негативу жу, бажати, розумієте? Комусь, щоб, там, щоб ти втратив, щоб ти не пройшов. Вам треба перевернути все це. Так не працює, вам повернеться, ви перевернетесь, ну, вам, у вас буде лихо, розумієте? На таких енергіях у вас буде лихо. Що треба зробити? Треба зробити навпаки. Ви хочете, наприклад, якусь, ну що взяти? А, ви хочете якесь крісло, да? Ви хочете кимось працювати, заздрити комусь, наприклад, є заздрощі, ну певні, да, там по білому кажуть, от я б так хотіла, але я тобі зла не бажаю. Ну, але все одно заздрощі, знову таки, просто позаздрити того мало. Енергія а, вже піднялася, да, тому що заздрощі, вони все ж таки, все ж таки, це низькі вібрації, вони починають Коломотити, як то кажуть, да? Оживлятися. А, після заздрощів самі переспрямовуйте цю енергію. Як я можу досягнути такого рівню для себе? Да? Можливо, якщо я буду просто бажати, да? Я хочу бути керівником відділу, наприклад, в... А, в агентстві реклами. Я хочу такі-такі мати, ну, тобто я хочу займатися таким-таким, да? Я хочу такі-такі обов'язки для себе, я хочу оплату від, от, краще ставити від, да? От, тому що якщо ви конкретно, дивіться, хочете багато, але ще не дуже в собі впевнені, ну, Всесвіт то відчуває, да, що ви або будете зливати гроші, і він може зра- одразу не дати. Тож будьте тут так само гнучкими, да? Я хочу зарплату от від стільки. І ставте не самий мінімум, а ставте собі від. Це така сума, на котру ви можете вільно жити, розумієте? Тож, якщо ви по своїм енергетикам, якщо у вас канал прийняття ще на цю суму не розтягнутий, да, тобто не пропрацьований ще, от, тоді все одно вам більше впаде, чим ви будете мінімум для себе бажати, розумієте? Тобто просіть завжди більше, чим ви можете навіть собі зараз дозволити, навіть якщо у вас є внутрішні сумніви, просто паралельно пропрацьовуйте сумніви. Чого це я думаю, що я цього не гідний або не гідна, чогось, да? Чого я думаю, що я не впораюсь, не впораюся бути керівником відділу. Наприклад, якщо в іншій країні, то ви розумієте, що ви зараз не впораєтесь, бо ви, наприклад, не знаєте мови, да? Це адекватно, адекватно. Тоді що, що я можу з цим знову таки зробити, да, якщо я того хочу? Можливо, я можу в якійсь українській компанії онлайн працювати, наприклад, да? Тобто з українцями, якщо я десь живу. Можливо, мені свою якусь компанію, да, треба зробити, наприклад, да, якусь фірму відкрити, взяти туди перекладачів, наприклад, щоб вони віщали на інші мови те, що я там якусь інформацію викладаю. Можливо, треба так підійти до того, да? От. Тож, любі друзі, дивіться, чого не треба робити, повернемось, я вже не туди пішла, ну як завжди, да? Ну, що приходить інформація, я вам викладаю в себе. Тройка мечів, не робіть нікому погано, любі друзі, не входьте, будь ласка, зараз кармічні пропрацювання ще тривають. Це дуже важливо, ви закладаєте зараз життя на дев'ять, на хтось на вісімнадцять років наперед, любі друзі, не входьте в трикутники. Якщо ви були в трикутники хоч раз за своє життя, це означає, скоріш за все, вам треба то пропрацювати. Що це означає? Коли вам пропонують, коли ви самі хочете, ви повинні свідомо відмовитися. А, якщо людина вас любить, да, просто, ну, Людина повинна сама вирішити, або він, вона виходять зі своїх відносин, якщо ви в чиїсь відносини можете увійти, да? Але ви відмовляєтесь. Тобто ви відмовляєтеся від спокуси, самі собі суд робите. Я не хочу з цим жити. Я, якщо я подобаюсь і людина нещаслива, тому вона хоче другу дружину собі, скажімо так, да? Тоді хай людина зараз обере. Вийде в нас щось, не вийде, це відмазки, знаєте, неможливо катувати іншу людину, їй брехати, да, починати, от, за того, що він не впевнений, буде мені з тобою гарно або ні, ти або, ти або щасливий в шлюбі, або ні, все, все просто. Тоді, якщо ти не щасливий, не йди наліво, будь чесним, будь гідним, можна прощатися з людьми, розходитися, А, коректно, лояльно, можна потім навіть спілкуватися, якщо то пропрацювати, да. Ну, боляче, ну, ну я теж думав, що то на все життя, ну ми якісь зараз різні, да, ми стали різними, у нас різні інтереси, ну що ж тут поганого, ви розвивалися і зростали разом якийсь час, поблагодаруйте один одного за щастя, котре у вас було, і намагайтеся розстатися людьми, все, не робіть нікому погано, не мстіться, якщо навіть до вас було, якщо вам а, важливі для вас ваші відносини, да, з людиною, навіть котра, наприклад, вам зрадила і пішла, ну, була з кимось в трикутники, наприклад, то було раніше, да, то ви зараз можете захотіти помститися і війти так само. Знову таки закальцуєте ситуацію, потім ваш партнер піде, розумієте, вам треба розірвати це коло, розірвати по мудрості, по магу, по, по божественному суду, розумієте, розірвати це, сказати ні, стоп, я не хочу. Якщо він, вона робить так, ну можливо в нас нема справжнього кохання, якщо людина по-іншому не хоче, але я не буду опускатися до того, я не хочу. Якщо ви були, скажіть все одно ні. Любі друзі, скажіть ні, я не хочу робити собі боляче. Ви все одно страждали, навіть якщо були, якщо ви не були в трикутники, знаєте, там страждають всі. Підсвідомо ви знаєте, що ви робите боляче собі, ви себе зраджуєте в той момент, коли ви, знаєте, як криска під'їдаєте щастя інших. Якщо чоловік, ну просто, це може бути і жінка, просто про чоловіка, якщо чоловік пішов і йде за спиною своєї дружини, і він не намагається, ну він не бере на себе відповідальність, щоб сказати, слухай, дружина, ну от якось, ну щось я не відчуваю вже, давай щось з цим робити, да? Або ми будемо намагатися укріпити наші стосунки, або ну його. Нащо я буду страждати, якщо я дивлюсь, я хочу бути тоді вільним, я хочу Пробувати стосунки з іншими, да краще зараз, ніж ні, ні до чого не доводять, любі друзі, стосунки в, в, в трикутниках. Все, закінчую на цьому. Прислухайтеся, любі друзі, ви можете бути тут такими плодовитими, просто супер, прислухайтеся. Вас може хтось, да, збивати з вашого шляху, вас може хтось засуджувати, ще щось там намагатися. Не давайте нікому збити вас з високих вібрацій. Це просто супер, чудово, і експериментуйте, звісно, зі своїми гарними бажаннями, да, для себе. В першу чергу ще пам'ятайте, дуже важливо просити бажання для себе. Коли ви отримали мільйон, тоді ви вже вирішуєте, кому ви, можливо, поділитесь з кимось, да, і скільки ви хочете, ви повинні то вирішувати. Якщо ви одразу бажаєте задля того і вже думаєте, скільки кому передати, так не працює. Всесвіт бачить, що ви вже готові зливати той мільйон. Він вам його хоче дати. Будь-які бажання Всесвіт хоче виповнювати саме ваші. А інші люди, вони хай навчаються так само коректно формувати бажання і бажають щось для себе, розумієте? А коли кожен з нас щось отримує, тоді ми можемо ділитися щирості, якщо в нас цього так багато, що нам, ну, в нас є щось зайве, да? Тоді ми можемо а, радісно цим поділитися з іншими, і від цього, звісно, до нас ще більше радості, щастя, добробуту і прийде. Отаке краще робіть собі закальцовку благосну, і буде вам щастя, любі друзі. Запрошую вас на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія. Благодарую вас за будь-яку активність на моєму каналі.